Я в бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на крюки. Рибка з назвою карась упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь та лясь, пропливає збоку. Я в бабусинім ставку бачила я рибку ту, величенька і гладка, і принесла хробака, з'їла рибка хробака, ну й давати драпака. У ставкову каламуть, рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, пообідав хробаком і тікає скоро. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, а точніше риб-табун, кожна з них зоветься в'юн. Довгі, довгі та в'юнки, наче змієчки пруткі, наче вужики вони, не дарма ж вони в'юни. В'юн, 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 рибка завжди в русі, хоч на вигляд і страшна, я ж бо не боюся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окуня, тирі тріпоче, має острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила, як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливіть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж осоками.